Спочатку кілька днів підряд затяжні дощі. Нині ж стовпчики термометрів вже сягають позначки у тридцять градусів плюс. У гідрометцентрі кажуть, нинішня мінлива погода – це лише початок. За їхніми прогнозами, така тенденція збережеться і надалі. Наголошують, це пов'язано із глобальними наслідками зміни клімату.
Нас чекають теплі ночі від шістнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла і е, спекотні дні з максимальною температурою до тридцяти. І в окремі дні температура може бути трішечки вищою до тридцяти одного — тридцяти двох градусів тепла. Періодично також проходитимуть дощі, переважно в денну пору. Вночі вони будуть або невеликі, короткочасні, або їх взагалі може не спостерігатись.
Поки на вулиці спекотно, це становить і певну загрозу для здоров'я. Зокрема, можна отримати тепловий удар або ж сонячні опіки. Тому лікарі радять у цей період дотримуватися бодай простих правил безпеки.
Більше вживати рідини. Це може бути проста вода, може бути якась мінеральна, трав'яні настої, чаї. Ну, бажано не вживати в період великого сонця, це алкогольні напої, газовані, ну, сильно газовані напої, бо вони сприяють ще більшому зневодненню. Перебувати на сонці в період, коли немає надмірної сонячної активності, це зранці до одинадцятої години або вже ввечері з п'ятої і до вечора.
У разі отримання опіків чи втрати свідомості лікарі не радять займатися самолікуванням, а негайно звертатися за медичною допомогою.
Якщо людина без свідомості, покласти її на бік, щоб не було закидання язика, намагатися вмити її якоюсь водою прохолодною. Якщо вона, ну, вже прийшла до тями, дати їй так само попити і, ну, забрати сонце, перекласти її якісь, е, в тінь. Ну, бо це ж, ну, чекати приїзду швидкої однозначно, самому не займатися самолікуванням.
Артем Максименко та Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.